Доброго ранку, друзі! Канал Bagirov Fish. Приїхали на місце, будемо шукати ляща дніпровського. З пацанами, не сам. Вон вони там десь збираємося. Ну ми так, бачите, по-серйозному, тут треба буде переходити. Я в своєму костюмі. Тому, як ви зрозуміли, по плану сьогодні половить ляща. Знайти його, дніпровського ляща. От. І на цих місцях він, в принципі, є. В минулому році ми пробували тут ловити. Всім приємного перегляду, хапаємо речі і на місце. Ну, як бачите, ми вже на місці. Що там?
Новий шнурочок.
Ти опять чуть-чуть не домотав, а, зажалів.
А я, два, я чуть оставляю ж.
Та ні, зажалів.
Специально ж. два миллиметра.
Та які ти що, цю бровку?
Пять метров к дальности не домотал.
Так ти тут бекінга, я ж перемотав, я три рази мотав.
Як бачите, речей по мінімуму брав, але все одно їх багато. Треба одягти камеру. Спитаєте, чому саме тут вибрали ловить? Значить, тут якби недалеко від берега проходить якраз старе русло Дніпра. От, бровка оця є, є течія, тобто всі умови для ляща. Ну, якщо він тут буде, вірніше, якщо він тут є, то він має клювати. Якщо він ще сюди не зайшов, ще десь бродить в заливах, то навряд ли буде. Але якісь зальотні мають бути. Так, я, як бачите, буду саме правіше сидіти крісліцоми сюди поки що. Ну, я вам скажу, що воду ще можуть дати. І нормально дати. Так, рюкзачок, ви пам'ятаєте, все сюди. Все сюди. Камеру вже можна одягнути. З наживки брав черв'як і опариш. Все. Не сильно великий вибір, але є. Так, це поки що сюди поставимо. Займемося прикормкою. Прикормку замішувати буду в відрі. І, що саме головне, на лящика, друзі, наварив вчора гороху. Хто знає, ну, взагалі, хто в темі, що горох по лящу, ну, мабуть, саме найкраще. Це шоколад і горох. Те, що ми сьогодні брали. От, дивіться, інтеркріль шоколад. Лящ тут навіть такі пишеться. Тобто все те, що нам треба. Сесія сьогодні десь до обіду буде, тому о, я думаю, мені от кілушечки вистачить отак от. Висипаємо.
Пакети не викидуємо, я їх забираю. Значить, я відразу добавлю ось таку крильову олійку. Є. І трішечки додамо антарктанту цього турбо. Взагалі, ну, краще в воді розмішувати, але я сьогодні не взяв. Кажу, по мінімуму, просто по мінімуму. Так, водички. Взагалі лящ теж любить брати з дна, тому е, не сильно треба таку пилящу, тут течія. І ця прикормка буде. Бачите, я ще горох не додаю, я його потім залишу і буду пробочним способом додавати. Ну і обов'язково буде два зволоження. Хто дивиться відео, ті вже бачать, як я готую прикормку. Все, перше зволоження нехай настаюється. Та я навіть не знаю. Ну, у мене взагалі дві. Так. Поки прикормка настаюється, лосяндрика. Взагалі, хто в темі, лось — це рогачик. <laughs> Куди? От. Це я так називаю. Це хтось мені в коментарях так написав, і я вже почав казати. Так. Лося. Лось, лось, лось. З якої палички я сьогодні брав дві. У мене акцент ес е і скаут. Ну, почну, мабуть, з акцента. У мене взагалі скаут до ста грам, тут до ста двадцяти. І тут течія, тут, звісно, такі, знаєте, мощні, рівер, <laughs> щоб великий тест був. Тут до ста двадцяти грам, ну таке, таке, знаєте. Це як розлажуєте, ніколи не ставте запчастини фідера оцього коліна в пісок, бо це буде погано для нього. Може закінчитися. Так. Вершинку квіртіпа завжди поправляйте і починайте збирати, ну, з першого. Тобто квівертіп, друге, чи перше коліно, потім друге. Оп, і тоді у вас, ну, можна виставити, щоб оці кільця були рівно. Так, все. Готово. Катя, Катя наш у нас буде.
Я просто кажу, що дивлюсь, там типи там на Дніпрі рибу ляща ловить.
Energy.
Він такий показує, ну от два ляща за ночь піймав. Типа, ні, так там лящі.
Дань, ти маркеришся?
Пытаюсь что-то понять.
Давай, пробуй. Даня, як самий правильний фідерист, завжди маркується. Я теж зараз кину маркерний груз обов'язково. Я пронизую шнур через кільця.
А ну підніми палку. Ще піднімай, піднімай, щоб понять, де воно.
Ну да, не видно, де вона.
Воно недалеко. Ну, воно ось прям на, на обрив, да. Може, ти за щось зацепився, блядь?
Що ви тянете?
Тянется?
Ну, то я
Цепив.
Ну, там по коліна води, блядь.
Ти ж треба було, Дань, тобі отак от поймати.
О, дякую. А то кирпич, наверное, да, Русь?
Наверно, да.
Просто прям в петлю попал.
Да, він тупо намотав петлю.
Да, тупо в петлю. Даня, це ти просто фартовий петлю. Даня, тут професіональний такий.
Тут професіонали.
Да. Ти, так ти ще й крючки, типу, щоб закинути можна.
Ну да. Ось така, друзі, штука вже з самого початку. У нас вже <laughs> приключення з самого початку. Даня почав маркуватися і зацепив. Думали, все, зацеп, що там, тяне, тяне, ну воно потрішки підходило. От. Потім дивлюся, маркерний груз і резинка, от, для, я не знаю, для сіток, для чого там закидували. І він прям там петля, і він в ту петлю маркерним грузом. Ну, це тільки Даня так може. Добре, що в костюмі зайшов, витягли. Не знаю. Ти ще що, маркуєшся опять?
Я уже более-менее выбрал место.
Да. Отак от. <laughs> Беру маркерний груз, у мене вісімдесят грам, і зараз спробую промаркуватись. Перше правило, друзі, маркуєтесь там, де ловите. <laughs> Тобто, якщо я там ловлю, тут і маркуюся. Приблизні орієнтирчики. Це хай буде отак от прямо, у мене десь тут кліпса чи нема. О, ну ба.
Так там грузить. А, там грузить? А, ну вони тут подернули. Ну, класно стріляють.
Маркуємося, маркуємося.
А да, а как это
Бачите, пісок.
Буду старый полкос.
Пісок, пісок.
Я попробую на одну
Це теж добре, до речі. Мені аби знайти бровочку, було б взагалі топ. До речі, напишіть в коментарях, ви завжди маркуєтесь. Я от на нових місцях намагаюся завжди. Оце і, і, і минулого разу оце я тут знаходив, друзі. Ось. Ось, бачите, оце, оце, мені кажеться, вона і є тут. О! Нехай вона і буде. Тільки мені треба раз, два, три, чотири, десь п'ять. Кліпсуємося. Я два рази роблю оберт. Так, зараз на вірочку. О, да, оце це стопудово ця бровя.
Нашел?
Угу.
Что ты нашел?
Ну, бровку якусь невелику. Ну, бровка.
Далеко.
Е, ну так. Зараз от побачиш. Зараз перевіряємо.
Я понял. Я не, я не буду ловити.
Так, все упало. Тут от така ось. О, бачите, все. Якраз ми тут стоїмо. Ха-ха! Чітко! Ну що ж, як бачили, ми знайшли бровочку. Це якби частину ми вже виконали те, що треба. Закармлюємо її і чекаємо на ляща. Якщо він там є, він має клюнути. Наш горох, бачите, як варю. Друзі, оце закидую горох, бачите, він вроді би такий ціленький. Якщо надавити, ось, він роздавлюється. Як варю, рецепт, ну, дуже-дуже простий. Е, оце у мене тут вийшло пів пачки кілограмового гороху. Засипаю в каструлю, обов'язково промиваю. Ну, багатенько раз я промиваю, мабуть, раз десять. От, потім він стоїть у воді десь пару годин. Заливаю в, ну, води в каструлю десь на два пальця зверху, щоб було отак. От, все, воно википає вода прямо до гороха і готово. Добавляю обов'язково туди е, е, солі, небагато, десь пів ложки, і столової, і сахаря пару штук. Це щоб такий, знаєте, консервант, щоб воно, ну, довше зберігалося. Все, висипаємо.
Все, і пробочним способом я буду додавати в прикормочку. Яким, як це буде, дивіться далі. Ваня нарешті поставив тоненький шнур. <laughs> Не канат. Рибачити я буду на інлайн звичайний. От, поки, бачите, без поводка, без фідергама нацепив. Тобто просто е, цей карабін ходить і все. Ось, вам покажу. Е, закормочна годівничка, це вона на п'ятдесят грам. Тут великий об'єм, можна закинути бусинка. Мені залишиться лише тут додати фідергам з поводком. І всім способом. Дивіться, чуть-чуть беру корма, потім ось беру, начерпую гороха і опять корм. Бачите, всередині залишається. Все, сильно не трамбуємо. Потім отак от раз підкинули і виматуємо. Як і казав, кинете п'ять, клас, кинете десять годівниць, ще краще. п'ятнадцять взагалі топ. А як казав Даня, двадцять ще краще. Кидаємо на орієнтірчик.
Блин, Даня, ну глубоко. Главное нормально. Метров шесть.
Та я думаю, да, там шість точно, стабільно. Та теж, да, навіть десять штук на такий об'єм. І для ляща це взагалі ніщо. Це тільки ми з тобою, Дань, кормимося, да?
Да не, Ваня уже покормил.
Е, Ваня тільки кота накормив з утра. <laughs> Ще би якісь зернові туди було б кинуть, було б топ. Ну, що є вже.
Что, магазин?
Угу. Так, прив'язав гачочок. Ось повідець десь сантиметрів тридцять п'ять. Фідергам коротенький, це десь до десяти сантиметрів. Я ставлю ось таку. Ну і карабін, все як зазвичай. Буду такою кидати. О, тут, в принципі, течія невелика. Думаю, буде нормально. Почнемо з черв'яка, але клює поки що уклеєчка. Черв'ячок, дивіться, який хороший. А! Він, до речі, любить, щоб черв'як був довгий. Будемо робити, щоб був довгий. Ось така, бачите, смакота.
Все, закинув. Ого, ще ж була покльовка. Трішки підмотав цей буфер. Була покльовка, ну як мілочовки просто. А я поки оце ж одну закинув і розложу, мабуть, другий скаут. Тут у мене він три і шість до ста грам. І буду недалеко кидати. Ну, знаєте, от експеримент. І візьму ялиночку, нацеплю сюди. Просто недалеко, можливо, щось буде під берегом. Таке карасик чи ще щось. Ой, скаутик. Давно я на нього не рибачив. На скауті буде блейдовська катушка. Вона чотири, чотирьохтисячна. Якщо недалеко кидати, друзі, вистачить. До речі, тут шнур нуль вісім стоїть, шнур. Друга буде ялинка п'ятдесят грам, бачите, коротенький все повідець, він зверху глухий. Ось така оснастка на шнурі. Тут у мене вертлюжок. О, все. Кидаємо. Нацепив, бачите, такий хороший пучок опариша. Прикормка трішечки теж візьмемо гороху. Ну що ж, як бачите, два фідерка я закинув, акцент в мене подалі йде, а скаут ближ, ближня, можна сказати, дистанція. І все. Трішечки зараз місце своє розложу, щоб було зручніше. І можна починати рибачити. Попробуємо перезакинути. Ну, не зносить, да? Так що нормально. Так, в мене склювало. Голий Васька. Бери отак от два черв'ячка і глушу опаришем. Бачите? Пробочкою ми додаємо. Можна, можна швиряти. Ну, по обстановці поки щось клює, але не всікається, мабуть, мелке. Ну, Даня витащив пару уклеєк. Можливо, це вона.
Ну, хоч не зносить. Я думав, течія тут буде така бешена, знаєте. Перезакинем скаутик, бо я бачу, якась була покльовка невелика. Я, до речі, де скаут, я тут не закармлював. От, кидаю прям вблизі. Ні, на місці опариш, дивлюся. Трішечки, можливо, щось підгризало. О, навіть сонечко виходить, друзі. От така, бачите, друзі, клює. А. Ну, такий крупняк. <laughs> Ну нічого.
Ой, пельмень с майонезом.
Друзяки, дивіться. Акушара, да? <laughs> Оце да.
Здрасте.
У, ого. А як класно клював?
Та я ж оттуда, воно ж як бахнуло.
Паша, ну ти даєш. Це ти на малька чи що?
Не, опарыш.
Прикинь, на опариш. Блін, надо доставати спінінг, да?
Ты вовнутрь посмотри, может, там малек сидит.
Да не, он да чітко в шахту.
Та він, блін, закинув. Йо-майо. Ні, такий кабанчик.
Хорош.
Прикольний.
Паша, сиди дальше, лови.
<laughs> А мы пошли, да?
Мы, мы пошли. Так у нас самое интересное начинается, коли ми починаємо что-то делать.
<laughs> Уходить.
Блін, вообще движуха просто.
Так він під ноги кидає. Оце оця бровка ось.
Да, він недалеко. Да, оце ж ти не стоїть, блін, мені кажется, треба доставати спінінг і буде.
У нас на лесозавод, ну, у нас, говорю.
Так, перезакинем. Я взяв, поцепив другу годівничку, щоб швидше вспливала. І на сорок грам, друзі. Ну, щось мені здається, тут взагалі течії нема. А може це тоненький шнур. І, і воно так дає. От, перезакидую праву, бачите, просто нічого нема. Все склювало. Зараз нацепимо черв'яка. Тоже сюди. Така, бачите, більше як розвідка по лящу, чи є він тут. Якщо є, він би, ну, сто відсотків клював би. Просто, можливо, він сюди ще не, не повиходив. Або ночі. До речі, окунь клюнув на опариш. Не на черв'яка, я думаю, що на опариша. Навіть покльовка була. Невже знову мелка.
Більш склонний до того, що склювало. Угу, да, бачите, скльовано. Черв'ячок подобається, але скльовує. І знову от пару тичків і тупо скльовує. Так трішки підігруєш. Вроді би якась покльовка. І наліво клює, до речі. Да, мелко опять. Ну, о, це вообще дракон, друзі. Так, по два вже черв'яка не цепляємо. Один. І глушу опаришем. Є. Швиряємо. Ліва, до речі, теж клювала. Ну, наверное, там ніфіга нема вже. Чи щось є? Плотвичка була. Цю я ліву вообще близько-близько кидаю. Отак от десь. Шукаємо дистанцію. Ну, я вам це скажу, що сенсу приїжджати зранку бо взагалі не було. Однаково клює. О, що з самого ранку дріб'язок був, що і зараз. Ну, ми нікуди не спішимо. Зараз ще посидимо. Зараз вже десь пів на десятий. Бачите, оце отак, ось отаке клює. Ось, бачите. О. І клює буквально майже відразу. Тільки закинув. Я вже і коротший зробив повідець. Все одно. До речі, Паша пробує на спінінг окунь, окунця. От, бо раз так клював. Ну, поки, поки результату нема. Все, перезакинув. Дьорнемо чайочку. О, вже клює, дивіться.
Буквально відразу. Я тільки перезакинув. Така, бачите, дріб'язок знов. Ну, це уклейка. Ну що ж, поки ні лящів, ні карасів, одна уклейка. Ну і плотвичка покльовує. Я вже, я ж кажу, різні дистанції пробував ближче. Та у мене так на акценті так я і топлю далеко. От. А на скауті пробую різні дистанції, пробую різні наживки. І результат один і той же. Ну, тобто і на черв'яка клює дуже швидко, і це уклейка. Повідець дуже короткий-короткий робив, все одно. Тут взагалі на скауті короткий. Ну, у пацанів те саме. Тобто, можливо, клює тут вночі. Направо тільки що знову дип-дип-дип-дип. Значить, можливо, тут ще ранувато. Вже поцепив таку годівничку на сорок грам, щоб було легше перезакидувати. Ну, склювала. Угу. Ну, прям так, знаєте, жадібно все з'їла. Сонце пече, вітер дує. Все як завжди. Що я можу сказати? Ну, ми чекаємо на щось хороше. Це вітер, бачите, видуває прям такий буфер, хоч і тонкий шнур, все одно. А взагалі місце тут чудове. Такий пляжик, глибинка, течія, все, що треба.
Ну, карась был, но не здесь. Вот. Все.
<laughs> А де лящ, Дань? Коли ми вже ляща будемо ловити?
Лящ. Вот, поверни камеру сюда. Вот лящ где-то здесь.
Отам. Десь тут, да?
Здесь тут, да. А где самое? Ну, там метров двести от берега, я думаю, точно. Где-то там найдется.
Понятно. Ну ти, короче, на поплавочку тільки що пішов, карася трішки подубасив.
Ну да, штучек пять вытянул, ну такие.
Не то. Ну ми ж за лящом їхали.
Ну, а лещ вообще вот такой. Поэтому.
Вже почали й бубарі клювати. Ну це рибалка. Ну, все одно буду додавати таке відео. Реально. Реально те, що зараз клює. О, щоб знали. Ну що ж, коротше, мелоч тільки клює і все. Тому, мабуть, будемо зворачуватися. Бачите, з самого ранку до обіду нічого серйозного і не клюнуло. Це, можливо, треба було <laughs> на спінінг іти рибачити. Отака вийшла рибалка в пошуках ляща на, можна сказати, новому місці. Дякую всім за перегляд. Чекайте на відео. Пока-пока.